Продовжуємо відновлювати Київську область після деокупації. Війна залишила тисячі родин без домівок та засобів на існування. Сьогодні нагальним є питання відбудови тих населених пунктів, де відбувалися активні бойові дії. Через військову агресію будинки мирних українців за лічені дні перетворилися на руїни. Усього на Київщині пошкоджено понад 1000 багатоповерхових та майже 17 тисяч приватних будинків. Експертні комісії продовжують обстежувати стан пошкоджених будівель, ряд з яких вже визначені непридатними для проживання. Це понад 5400 об'єктів, що підлягають демонтажу. З перших днів деокупації в області триває розбір завалів та вивіз будівельного сміття. Тут хочу відзначити та подякувати волонтерам та жителям регіону, які допомагали з цією роботою. Це титанічний труд та приклад того, як спільними зусиллями можна йти до результату. Сьогодні, маючи висновки експертних комісій, цей процес триватиме ще активніше. З минулого тижня ми працюємо з найвіддаленішими громадами Вишгородського району. Наприклад, у селі Кухарі за кілька робочих годин із садиби 90-річного дідуся вивезли понад 12 самоскидів будівельного сміття. Це залишки його будинки, літньої кухні та сараю. Загалом за декілька днів у Кухарях вивезли понад 400 тонн будівельного сміття. Бригади рухаються за маршрутом Кухарі, Підгайне, Тетерівське, Калинове, Заруддя, Слобода Кухарська. Ще раз хочу подякувати всім мешканцям Київщини та волонтерам, які долучаються до цієї роботи. Ви самі бачите, що роботи дуже багато. Це війна, жахлива трагедія, і тільки разом ми зможемо розібратися з її наслідками та відновити комфортне життя мешканцям Київщини. Усі, хто має сили та можливість, прошу також брати участь у відновленні області. Навіть допомога сусіду у вивезенні будівельного сміття – це величезний вклад та робота на перемогу. Тож працюємо разом як єдина команда. Все буде Україна!